Вітаю, вільний народе! В цьому відео ми розберемо доволі складний елемент, який називається пірует. Тож запасайтеся терпінням, круглими предметами і вперед дивитися відео. А поки ви дивитеся, як кручуся я, вилітають м'ячі, я поясню, що відбувається. Пірует – це коли ви викидаєте три м'ячі, і поки вони знаходяться в повітрі, ви робите триста шістдесят. Я думаю, що ви все добряче розгледіли. Переходимо до навчання. Якщо ви раніше не жонглювали, я рекомендую вам не починати одразу з піруета. Це важкий елемент. Поверніться трошечки назад, зайдіть на мій канал, подивіться попереднє відео по жонглюванню з м'ячиками, навчіться кілька елементів, розімніться і повертайтеся до мене. А для тих, хто вже це зробив, розпочинаємо. Розпочнемо одразу з трьох м'ячів. Розглянемо підготовчі вправи на пірует. Отже, перша вправа називається «Змійка два з перекладом». Один, два, три, чотири. Однією рукою ви робите два кидочки, а іншою рукою перекладаєте м'ячик. Як це відбувається? Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Одна рука завжди передає третій м'яч із руки в руку. Це потрібно для того, щоб у вас створювалася в м'язах імітація того, наче ви кидаєте змійку трьома м'ячами. Коли ви відчуваєте, що у вас виходить цей елемент впевнено, переходьте, власне, до змійки трьома м'ячами. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Змійка – це підготовча вправа на пірует трьома м'ячами, але також цей елемент імітує жонглювання п'ятіркою м'ячів, просто без двох зайвих м'ячів в іншій руці. Якщо вам раптом не зрозуміло, як кидати змійку, конкретно цей елемент, напишіть мені в коментарі і скажіть: «Владе, що ти робиш? Будь ласка, зроби окреме відео по змійці!» І я радо зроблю для вас окреме відео по цьому елементу. Раджу вам опанувати флеш. Отже, у вас є жонглювання трьома м'ячами. Вам потрібно зберегти темп, але різко поміняти висоту. Ось так вийде, коли темп буде залишатися однаковим, але висота або ж рівень жонглювання різко поміняється. У нашому випадку рівень жонглювання міняється з трійки на сімку або на п'ятірку. Три, різко п'ять. Три, різко п'ять. Три, різко п'ять. Коли ви відчуваєте, що у вас виходить це робити достатньо добре, спробуйте зробити це без перерв.
Різко п'ять, різко п'ять, різко п'ять, різко п'ять, різко п'ять. Якщо у вас виходить цей елемент, спробуйте себе перевірити. Вам потрібно розуміти, що коли ви викидаєте м'ячі, у вас є час для того, щоб зробити поворот. Давайте спробуємо. один, два, три і плеск. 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 Перевіряйте себе кожного разу, коли кидаєте м'яч. Робіть це за допомогою плескань. Це нелегко, але я в вас вірю. Сподіваюся, у вас це вийде через певний час. Якщо у вас це одразу вийшло, раджу трошечки ускладнити, але цього разу робіть плеск не перед собою, а за спиною. один, два, три, плеск, один, два, три, плеск, один, два, три, плеск, один, два, три, плеск. Можемо подивитися на цей елемент з такого ракурсу. один, два, три, плеск, один, два, три, плеск, один, два, три, плеск, один, два, три, плеск. Є! Сподіваюся, вам видно цей елемент добре. А ми переходимо, власне, до піруетів. І розбирати піруети ми будемо поступово. Починаємо, як завжди, з класики. Спробуйте. Є класика. Окей. Тепер вам потрібно підкинути лише один м'яч і зробити пірует. І зробити це в один бік. Чудово! Дуже важливо, що коли ви підкидаєте м'яч, вам потрібно ловити його в іншу руку. Один, два. Тобто кидає права, робиться пірует і ловить ліва рука. Права пірует, ліва. Права пірует, ліва. Можете поставити відео на паузу і трошечки попрактикуватися. Попрактикувалися? Тоді переходимо до двох м'ячів піруету. Три м'ячі. Кидаємо два м'ячики, робимо пірует. Два м'ячики, пірует. Якщо спочатку ви не впевнені, що ви готові робити пірует, спробуйте просто покидати два м'ячі. Один, два, один, два. Раджу вам одразу о, визначитися, яка рука буде у вас ведучою. Наприклад, у мене це права. Це означає, що кожного разу, коли починається елемент, першою починає права рука. Тобто права ліва, один, два, один права, два ліва. Права ліва, права ліва, права ліва. Я думаю, цього достатньо. Переходимо до піруету. Права ліва, пірует, зловили. Права ліва, пірует, зловили. Якщо вам треба трошки практики, поставте відео на паузу, зловіть дзен, пожонглюйте і повертайтеся до мене. Це було доволі швидко. Сподіваюся, це не зайняло у вас тиждень або місяць. Бо ми переходимо до трьох м'ячів. Три пірует. Давайте спробуємо це зробити. Отже, згадуємо, як ми робили флеш. один, два, три, плеск. один, два, три, плеск. один, два, три, плеск. Як ви вже помітили, між тим, щоб робити флеш, в мене є невеличка заминка. Я роблю один, два, три, один киточок ось тут І знову один, два, три. Це зайвий кидочок, який дозволяє мені е, робити флеш кожного разу з правої руки. Тобто права, ліва, права, один зайвий, права, ліва, права, один зайвий, права, ліва, права. Ми переходимо до піруету. Отже, перша рука ведуча, в мене права, можливо, у вас інша, але головне, щоб вони були по черзі. Права, ліва, права. Давайте спробуємо. Права, ліва, права. ПІРУЕТ. Права, ліва, права. ПІРУЕТ. Або ж один, два, три. ПІРУЕТ. один, два, три. ПІРУЕТ. один, два, три. ПІРУЕТ. Сподіваюся на те, що у вас вийде. Якщо ж ні, просто трошки потренуйтеся, насолоджуйтеся процесом. Якщо це відео було для вас корисним, ставте мені, будь ласка, лайк, підписуйтеся на мене, любіть жонглювання і українське мистецтво. До зустрічі, друзі!
Для того, щоб вам було легше, я забув, що я раджу. Ви ще. Ні, що за хер? хер? <laughs> Прикро, прикро. Фух, важко піруети крутити одночасно говорити.